Перевіримо роботу у ЖК Auroom Forest, що у Винниках. На даху та балконах першої черги будівництва завершено встановлення парапетів та огороджень. На цей час завершено роботу по упорядженню фасадів та утеплення вентиляційних та димових коминів на даху. У місцях загального користування залито стяжку по усіх секціях, а у першій та другій секції встановлено ліфти. Було завершено штукатурення стін та відкосів з другої по п'яту секцію. А у четвертій та п'ятій секції завершено влаштування електромережі. Роботи по проведенню каналізації та водопостачання з третьої по п'ятої секції і паркінгу завершено. А у другій черзі у п'ятій секції завершено монтаж усіх вікон. А також закінчено проведення внутрішніх мереж водопостачання та каналізації. З першу по четверту секцію продовжуються роботи по влаштуванню монолітного перекриття. Облаштовуються парапети та сходові клітки з першої по четверту секцію, а також кладка цегляних стін і перегородок у третій, четвертій та п'ятій секціях. Проводиться влаштування цегляної кладки вентиляційних коминів усіх секцій на даху. Здійснено монтаж підвісної стелі трансформаторної підстанції для підсилення системи вентиляції у приміщеннях. Облаштовані основи під трансформатори. Завершено фарбування стін підстанції.